Сьогодні була одна зустріч з потенційним кандидатом на роль нашого P P C спеціаліста. Рівень був десь middle. Я помітив таку цікаву річ, що агенціям дуже складно знайти мідлів і сеньорів, тому що по факту ви їм не потрібні. І те, що ви їх знаходите, скоріше за все, це ознака того, що ви або даєте дуже високу З П по ринку, та, і вони не можуть просто її отримати ніде на фрілансі або в інших агенціях. А, ну, або це спеціалісти, які будуть все одно підпрацьовувати десь там в інших агенціях, свої проекти вести і так далі. І, ну, ну, скоріше все, вони не будуть залучені сто відсотків вашу агенцію. І тут я приходжу до висновку, що дійсно агенції треба шукати ось ці брильянтики, алмази в ролі мідлів сеньорів, які потім з них робити тімлідів, а в тому числі наймати а, джунів і вирощувати з цих джунів мідлів, але всередині своєї агенції, щоб вони залишалися і були вірні вам.